Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато відказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть.
Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Навігатор.
Два, три, чотири.
Стоп! Чия черга?
Моя.
П'ять.
Один, два, три, три.
І...
Чекай, я думаю. Праворуч або ліворуч.
Думай швидше. Нолику, що ти там робиш?
Нічого. Стою на місці.
От і стій на ньому. Фаєре, іди.
Що це?
Це мій фікситаб. Ой, та в нас урок у школі. Мерщій.
А дограти?
Потім!
Щойно фіксик починає ходити до школи, йому видають фікситаб. Це такий маленький комп'ютер, який може все. Ну або майже все. Вчитися з фікситабом – саме задоволення. Його можна читати як книжку, в ньому можна писати як у зошиті. Він дає змогу слухати музику, дивитися фільми, знаходити дорогу, переговорюватися і листуватися з друзями. А ще через фікситаб можна вийти не лише у звичайний інтернет, але й в секретний інтернет фіксиків і дізнатися новини з їхнього світу. У фікситабі навіть є іграшки, хоча, звичайно, краще б їх там не було, а то аж занадто вони відволікають від навчання.
Швидше, бо запізнимося. Я знаю коротку дорогу. Сюди.
А тепер куди?
Я думаю. Ліворуч або праворуч.
Думай швидше.
Е, я не пам'ятаю.
Так.
І що тепер?
Повернемося назад. Ми звідси прилетіли.
Ні, звідси.
А по-моєму, звідси.
Здається, ми заблукали.
Ой!
Тільки без паніки.
Я просто ойкнув, без усякої паніки.
Усе через тебе, через твою коротку дорогу.
Як же ми звідси виберемося?
Не знаю, але на урок ми точно запізнимося через декого.
Я ж не спеціально.
Тепер від дідуся перепаде.
Що з тобою?
Здається, я знайшла вихід.
Де?
Тут. Я згадала, у нас же тут є навігатор.
Клас! А що це таке?
Навігатор – це така електронна карта, що допомагає знаходити дорогу. Навігатор вміє визначати місце, де ти перебуваєш, наприклад, за сигналами із супутників. А коли ти іще введеш до нього адресу місця, куди ти хочеш потрапити, то навігатор прокладе туди маршрут. А потім він усю дорогу підказуватиме тобі, куди потрібно повертати, щоб ти дістався своєї мети. Так, зараз ми тут.
А куди нам потрібно?
Як куди? До школи.
А де вона?
Не знаєш чи що? У лабораторії професора Чудакова.
Тихіше ви.
Введіть адресу.
Лабораторія професора Чудакова.
Зачекайте, прокладаю маршрут.
Ось, проклав. <laughs> За навігатором нам сюди. А ви чого чекаєте? За мною.
Якщо ви раптом відхилитеся від маршруту, то навігатор сам ось і спізнілі. Ви сьогодні пропустили важливий урок.
Ми заблукали. Пробачте. А ми, між іншим, вивчали навігатор.
Теж мені. Ми його на практиці застосували.
Так, він нам допоміг знайти дорогу.
Ну, коли так, вам пощастило. Двійок я не поставлю. Але наступного разу не запізнюватись.
А ми наступного разу не підемо короткою дорогою.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.